Вітаю вас на каналі Шит Хепенз. І сьогодні я зроблю коротенький огляд на автівку Renault Stepway дві тисячі двадцятого року в майже топовій комплектації на той час. На даний момент вона вже продана, але відслужила вірою і правдою своїх чотири роки. І давайте подивимося, як вона зберіглася зовні за цей час. При цьому автівка перебувала постійно на вулиці, без гаража. Їздили нею і в Карпати, і на пляжі. Доволі добротна машинка, звісно, більше розрахована на міську їзду, адже двигун усього нуль дев'ять турбований, п'ятиступінчата коробка, максим-, на максимально допустимій швидкості на наших дорогах, це сто тридцять кілометрів та на годину. Обороти вже заходять за три тисячі, там біля трьох з половиною навіть. Крім того, її навіть хитає від, е, потоку повітря, створеною зустрічною вантажівкою. І під круту гірку тяжко важко їй дається, якщо сильно навантажена. Дивимося, давайте заглянемо всередину тепер. Що у нас є всередині? До речі, в ці, це близько до топової комплектації, не саме топову, але все ж. Як бачимо, є ось навіть підігрів сидіння. Ця кнопочка регулює, можна підрегулювати висоту руля, сидіння, там вперед-назад. Ось мультимедійна система непогана, як на таку дешеву машину відносно. Як бачимо, навіть он з флешки можна, е, музику слухати, можна керувати. Тут під ру-, під рулем є зручне управління мультимедією. Е, можна, бачите, переключати. От. Переключати можна вперед-назад, звук додати, зменшувати. Ось, можна дзвінки приймати, е, ось, приймати і, і дзвонити з контактів підтягувати. По Bluetooth телефон, якщо під'єд-, під'єднати. Е, клімат-контроль доволі непоганий. І подобається те, що всі кнопки виконані фізично. А фізично це ви можете наосліп, тобто не дивити, дивитися на дорогу і спокійно керувати всім наосліп. Ось, е, круїз-контроль, ось, е, центральний замок, аварійка, все стандартно. Ось така панелька, як бачимо, за чотири роки вона наїздила шістдесят шість тисяч кілометрів. І якщо вчасно обслуговувати, так як це робив я, взагалі ніяких проблем немає. Є камера заднього виду, ось зараз, до речі, давайте покажу ці комплектації.
Ось, бачимо, включилась камера заднього виду. Ось. Да, вона не повертає оці от штучки зелені свої напрямні лінії, але тим не менше дуже хороший обзор у неї. От навіть якщо вам не видно за машинами, що, що їде, в неї все одно обзор дозволяє. Інтуїтивне просте керування з приладами всіма зовнішніми. Ось включив я ближнє світло. Давайте подивимося, як воно горить. Ось. Да, ось так ближнє світло. Ну, як на таку машинку, це дуже так, дуже нормально. Теж висота там регулюється, фар під, під кермом є, тому це без проблем. Ось дивимося. Позаду тепер включилися фари. Ось, все, в принципі, для цієї машинки цього більше, ніж достатньо. Е, багажник. Багажник тут не сильно великий, триста п'ятдесят літрів, але на покупки е, на все таке просте вистачає. Е, зняти можна цю легку кришечку, ось як бачимо, вона з пазів там виходить, та й все. Розкладаються, сидіння вперед розкладаються. Теж, наприклад, мені вдалося навіть посудомийку довести. Пральну машинку вже не вдалося <laughs> засунути сюди, але тим не менше, якщо зняти було б коробки, ну так небезпечно вести, то можна було впихнути. Ось. І під, під оцим кришечкою, ковричком, там є ще і запаска. Запаска тут як докатка. Там ще зняти треба. Трохи лінуюся зараз зняти, але можете повірити на що та докатка. Вона меншого профілю, якби, але вистачає, щоб доїхати спокійно куди потрібно. І поремонтувати колеса. Ось, ось трішечки салон. Так, ззаді тут місця не дуже багато є. Ну, для дітей вистачає. І ось там ще та, та, ця поличка. Ось. В принципі, я думаю, що поки що цього вам достатньо погляду. Да, що вам сказати ще? Ось.